Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди MEDPRESSO про важливе і навіть більше.
Добрий день, шановні слухачі MEDPRESSO. Сьогодні пропонуємо вашій увазі статтю про легкість, простоту та задоволення здорового способу життя. У XIX столітті ірландський поет-романтик Томас Мор писав: «Якщо хочете мати успіх, ви повинні виглядати так, начебто ви успішні». У XXI столітті символами успішної людини є підтягнута струнка фігура, здоровий доглянутий зовнішній вигляд. Усвідомлений здоровий спосіб життя став трендом. Однак кожна людина індивідуальна. Для одних займатися спортом має те ж саме значення, що дихати. В інших людей є потреба у фізичних навантаженнях. Це корисна та необхідна для нормального самопочуття звичка. Як чистити зуби та приймати душ. Треті ставлять конкретну мету – позбутися зайвих кілограмів, наростити м'язову масу, підготувати тіло до пляжного сезону, підвищити функціональні можливості організму. І готові для цього працювати, іноді навіть на межі своїх сил. Є люди, які не бачать жодного сенсу добровільно навантажувати себе. Спортивне суперництво їм не притаманне, а здоровий спосіб життя вважають модою та ставляться до нього скептично. Але й вони хочуть бути здоровими, успішними, красивими та щасливими. Змінити звичний спосіб життя непросто. Можна чітко уявляти, що потрібно робити для власної користі, але відмовитися від солодкого, приготовленої на швидкоруч з напівфабрикатів їжі, у будь-яку погоду виходити на прогулянку, регулярно займатися фізичними вправами вдається далеко не кожному. І знаходиться безліч причин, щоб усе залишилося, як і раніше. Однак нові дослідження показують, що для підтримки здоров'я на належному рівні не обов'язково інтенсивно тренуватися, купувати дорогий абонемент у тренажерний зал або ставити будильник на півгодини раніше, щоб зробити ранкову пробіжку. Можливо, ви здивуєтеся, але фахівці дійшли висновку. Навантаження середньої інтенсивності, наприклад, ходьба, ефективніше впливають на покращення фізичного і психічного здоров'я, ніж напружені тренування. Вів'єн Хазард, дослідник у галузі психології Університету Міннесоти, каже, багато хто звик думати, що такі інтенсивні види вправ, як біг, кращі для нас, але набагато корисніше те, що легко вписується в наше повсякденне життя і що нам подобається робити. Фахівці пропонують кілька простих способів, які допоможуть отримати оптимальну користь для здоров'я. Перший спосіб. Займайтеся фізичними вправами у короткі проміжки часу.
Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує приділяти від 150 до 300 хвилин на тиждень заняттям з помірним фізичним навантаженням або від 75 до 150 хвилин під час інтенсивних вправ. Наприклад, для найбільшої користі здоров'ю достатньо щодня по 20 хвилин швидко їздити велосипедом або тричі на тиждень бігати по 25 хвилин. Однак тривалі аеробні тренування багатьом здаються нудними й монотонними, та й знайти час для них у стрімкому темпі життя буває непросто. На допомогу приходить Лорета Ді П'єтро, професор фізичних вправ та дієтології в університеті Джорджа Вашингтона. Вона вважає, що людям, які зайняті сидячою роботою та ведуть малорухливий спосіб життя, достатньо наприкінці кожної робочої години виділяти 2,5 хвилини для фізичної активності. Для початку, поки це стане звичкою, можна використовувати таймер, що нагадує про необхідність перерватися для декількох простих вправ – нахилів, присідань, підстрибувань. Кожні 2 години рекомендується робити довші перерви до 5 хвилин, щоб швидко пройтися коридором, піднятися і спуститися сходами. Так ви не тільки підтримуєте м'язовий тонус, а й, стверджують багато експертів, стимулюєте розумову діяльність і зберігаєте на високому рівні розумову працездатність. Дивно, але дані досліджень свідчать, що короткі паузи протягом робочого дня для легкого фізичного навантаження так само корисні для здоров'я, як і 150 хвилин на тиждень більш інтенсивних тренувань. Отже, ходити до тренажерного залу або басейну тим, кому це не занадто подобається, зовсім не обов'язково. Зрозуміло, що ви не встановите спортивні рекорди, але позитивний ефект від простих вправ безумовно відчуєте. Другий спосіб – стати спортсменом вихідного дня. Люди багатьох професій не мають змоги робити достатню кількість невеликих перерв для того, щоб рухатися. Не всім вдається виділити час для регулярних ранкових пробіжок або вечірніх тренувань. І тому доводиться компенсувати нестачу фізичних навантажень у робочі дні активними заняттями у вихідні. Мільйони людей люблять бігати, їздити на велосипеді, плавати та займатися іншими видами спорту хоча б один-два рази на тиждень. Та чи приносить це користь здоров'ю? У журналі Американської медичної асоціації опубліковано дослідження, в якому брали участь 63 591 чоловік у Великобританії. Експерти дійшли висновку, що у людей, які вели активний спосіб життя, ризик смертності від усіх причин був приблизно на 30% нижчим, ніж у тих, хто взагалі не займався фізичними вправами. І цей результат не залежав від розподілу навантаження протягом тижня.
Заняття, час та інтенсивність яких людина обирає сама відповідно до свого розпорядку, ритму життя та фізичних можливостей, приносять відчутну користь для здоров'я навіть людям з ожирінням та іншими факторами ризику. Інше дослідження, результати якого наведено в журналі «Медицина, наука, спорт та вправи», підтверджує ці висновки. 3438 американцям не молодше 40 років учені запропонували носити акселерометри для вимірювання інтенсивності й тривалості фізичних навантажень за тиждень. Експеримент тривав 6,5 років і показав, що люди з середнім і високим ступенем фізичної активності, не менше 150 хвилин на тиждень, були на 60-69% менш схильні до ризику смерті, ніж ті, хто був недостатньо активний, менше 37,5 хвилин на тиждень. Але різниці між спортсменами вихідного дня і такими, що займалися більш рівномірно і регулярно, виявлено не було. Проте вчені не дають однозначної відповіді на питання, що краще для здоров'я – щодня займатися не надто інтенсивними вправами або серйозно навантажувати свій організм у вихідні. Для цього потрібні додаткові дослідження. Лорета Ді П'єтро радить тренуватися, коли та скільки вам зручно. Намагайтеся не змушувати себе, а отримувати задоволення. Зважайте на свій фізичний стан, правильно розраховуйте сили, уникайте зайвої напруги, щоб не травмуватися. Третій спосіб. Тренуйтеся в команді. У науковому журналі Nature Communications, Велика Британія, вийшла стаття про дослідження, в якому стверджується, що друзі та знайомі можуть спонукати людину до тих чи інших дій, наприклад, до занять оздоровчим бігом. Це відповідає теорії соціального порівняння, яку запропонував американський психолог, фахівець у галузі соціальної психології Леон Фестінгер. Основна ідея полягає в тому, що людина оцінює себе в порівнянні з іншими. Більш фізично активні, енергійні однолітки мотивують нас розвиватися та вдосконалюватися, а повільні друзі змушують підтримувати спортивну форму, щоб не втратити передбачувану перевагу. Цікавими є результати спостережень учених за тренуваннями веслярів. Робота в команді викликала підвищений викид гормону щастя ендорфіну, який дає відчуття радості і благополуччя порівняно з тими, хто займався самотужки. Звичайно, досліджень ще замало, щоб робити категоричні висновки та давати однозначні для всіх рекомендації. Але слід сказати, що якщо ви хочете зайнятися фізичною активністю, приятель-однодумець може вам у цьому суттєво допомогти. Четвертий спосіб. Не надто напружуйтесь.
Ще один науковець з університету Міннесоти дає практичні поради. Розширте своє уявлення про те, що таке фізичні вправи. Якщо ви не любите біг, йогу та тренажерний зал, то можете знайти заняття до душі, гуляти з собакою, їздити на роботу на велосипеді, працювати в саду. Не набирайте відразу 150 хвилин активності на тиждень, як рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я. Почніть з малого, з того, що вам подобається. Будь-яка вправа краще, ніж нічого, упевнена професор Ді П'єтро. Згідно з дослідженням 2015 року, заняття спортом один раз на тиждень знижують ризик серцевих захворювань краще, ніж щоденні тренування. Для хорошого самопочуття відпочивати так само важливо, як і отримувати фізичні навантаження. Якщо ви не прагнете рекордів, не перенапружуйтесь. Прислухайтеся до себе. Робіть не те, що, як вам здається, ви повинні робити, а те, що приносить вам радість і задоволення. Міф у тому, що вправи мають бути енергійними, щоб бути ефективними. Це просто неправда, каже Лорета Ді П'єтро. Думайте про фізичні навантаження як про щось легке, комфортне і приємне, додає вона. Головне у філософії здорового способу життя – бути щасливими. Дякуємо за увагу!
Про найважливіше в подкастах MEDPRESSO. Залишайтеся з нами. До зустрічі!